І дякую за те, що постійно знаходите час поговорити з нами. Скажіть, будь ласка, намагаюся відстежити логіку. Людей стає більше, але військові намагаються подалі усунути себе від українських дронів, військові Російської Федерації. Вони думають, що ми будемо гатити, коли цивільних стає більше по Криму. Чи як? Ми ж, якщо і будемо бити, то виключно по військових цілях. І знайдемо їх навіть там, куди вони передислокувалися на нове місце.
Ну, давайте пригадаємо слова диктатора Путіна, який казав, нехай вони спробують стріляти, коли ми будемо стояти за спинами жінок і дітей. Це їхня тактика, вони її оголосили публічно ще на початку агресії в 2014 році.
Їхня тактика.
Тому тут насправді дивуватися нема чому, хоча для нас, як для цивілізованих людей, звісно, це досі виглядає дивно, тому що це не в нашій традиції. Але це в традиції росіян, для них це цілком нормально. Тому куди вони передислоковують свої підрозділи, я наразі сказати не можу, але їх точно ніколи не зупиняють втрати серед цивільного населення. Це факт номер один. А факт номер два, до цього вони жодного разу не могли продемонструвати втрати серед цивільного населення, незважаючи на те, що в Криму постійно щось вибухає.
Це ви нам не можете сказати, куди вони передислоковують, бо, власне, нам це не треба, але наша розвідка і військово-морські сили, я думаю, вже нові місця дислокації знають. А ви можете розповісти нам, як Росія захищає свої позиції біля акваторії Чорного моря? І якщо є ця передислокація, а наскільки, в принципі, багато місць і таких тактичних точок, куди можна передислокуватися, але ти працювати будеш, звичайно, нам цього не хочеться, але ти працювати будеш так само ефективно. Ну, тобто їхні позиції, їхні думки з цього приводу.
Ну, насправді Крим великий і об'єктів там багато.
Багато об'єктів, так?
Враховуючи тотально усю децензуру, як і в ЗМІ, яких там не існує, так і в соціальних мережах, відключення інтернету під час бойових дій, це для них не є такою серйозною проблемою в принципі. Тому так, щільність ППО там доволі велика і це не випадковість. Ви бачите, що на території так званої Російської Федерації періодично пропущених, мабуть, більше, ніж на території нашого Криму, тимчасово окупованого. Тому так, вони, звісно, тактику міняти не будуть, їм треба захищати так звані кримські місти надалі, тому що для Московії це і логістика, і символіка. І так вони, звісно, знайдуть спосіб, де приховувати цю техніку і надалі.
Я нашим глядачам нагадала, інколи здається, що уже на наступний день завдяки роботі військових, ДСНСників, ми забуваємо про шалені атаки, тому що життя зараз надзвичайно насичене. Але точно не забувають про них тих, хто втрачає будинки, хто втрачає свій бізнес після прильотів. От питання, якщо Росія використовувала калібри, вперше, ви сказали в національному марафоні «Єдині новини», за липень, тобто 21 число, чи вперше було використання за липень. Запобігти ми ніяк цьому не можемо. Тобто ми говоримо давно, що Росія не почувається безпечно в Чорному морі. Між тим, їхні підводні човни виходять, заходять, відстрелюються. Тобто це може бути. Чи це може бути рідко, тому що не почувається безпечно?
Ви абсолютно праві, пані Тетяно, вони використовують для обстрілів в першу чергу підводні човни, навіть незважаючи на те, що їх ресурс не є нескінченним, навіть незважаючи на те, що обслуговування підводних човнів складніше, ніж надводних кораблів, але все одно у них вибір невеликий, тому вони використовують саме їх. І підводних човнів у них таких 3 одиниці в Чорному морі. Звісно, в якийсь момент стикнуться вони і з результатами цієї експлуатації постійної, але тим не менш так, проблема є, і вирішити її можна у два способи. Перше, це наситити щільно українське небо нашим ППО, а друге, це, звісно, як кажуть наші партнери, вбити лучника, тобто знищити ці одиниці безпосередньо в пункті базування. Росіяни чудово розуміють, що така небезпека існує, періодично вони покидають воєнну гавань і в учбових цілях, і не в учбових цілях, але тим не менш поки що в складі так званого Чорноморського флоту залишається 8 носіїв крилатих ракет. Незважаючи на те, що ефективність калібрів не настільки вже висока, як на початку повномасштабного вторгнення, періодично вони можуть дошкуляти, звісно.
Ми говоримо про те, що росіяни відпочивають в Криму, але більшість українців зараз їде до Одеси. І буквально вчора мені моя подруга сказала, як відмовляла тата їхати до Одеси, а він з'їздив туди на тиждень і сказав: уяви, там абсолютно спокійно. Ви на загал можете сказати, Одеса, в принципі, як ціль для росіян, це місто, яке страждатиме, будуть збільшуватися атаки на Одесу. Як росіяни розглядають це місто? Чи, в принципі, ми можемо давати рекомендації українцям, що немає у нас небезпечних міст, але є наша Одеса, то їдьте туди, якщо можете, на кілька днів, на тиждень?
Ну, давайте називати речі своїми іменами. Одещина – це єдиний морський курорт, який доступний для внутрішнього туриста, якого в Україні зараз вистачає.
Так.
У зв'язку з тим, що туризм закордонний зараз для багатьох не на часі. І, звісно, на жаль, так, ви праві, звикли вже українці до війни і багато небезпек банально ігнорує. Але, тим не менш, зупинити цей потік туристів наразі, ну, звісно, неможливо. Нема ніяких обмежень. Є відкриті і закриті ділянки узбережжя, є відкриті пляжі, їх мінімум 12, але, тим не менш, можна побачити людей, звісно, і на тих локаціях, які є закритими. І, на жаль, в цьому році вже були загиблі. Але основною проблемою, звісно, залишається Московія, яка намагається там тероризувати Одесу. Що стосується там відпочинку на пляжі, безпосередньо треба подалі триматися від морських портів, тому що для росіян це залишається там ціллю номер один. Звісно, там зайти суходолом або з моря вони не можуть. Єдине, що залишається для них, це використовувати балістику, що вони періодично і роблять, там кілька разів на місяць. Але коли це зупиняло нашого туриста, який, звісно, вже теж хоче побачити українське море.
Зрозуміло. Дякую вам. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому.